Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні ми запросили до нашої студії керівницю ГО «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я» Олену Гарагуц та голову Дніпропетровської обласної організації Союзу юристів України Володимира Дона. Вітаю вас, пані Олено, пані Володимире.
Добрий день.
Вітаю.
Я знаю, що ви разом робили розслідування журналістські, так?
Так.
Декілька навіть. Розкажіть, ну, більш детально про них.
Наша громадська організація робить два медіа – «Антикорупційне Придніпров'я», а також «Особи». І ми виграли грант, який проводила цей конкурс платформа «Вікно відновлення», яка об'єднує більше 80 організацій, медіа, аналітичних центрів. І ми зробили 5 журналістських розслідувань. У тому числі нас консультував пан Володимир, бо розслідування були, як працюють суди у Дніпропетровській області.
Угу. Ну, це така важка тема, я так розумію, да? Да, складна.
Складна дуже.
А от, ну, в вашій практиці, коли результат розслідування, це, ну, я так розумію, ви виходили на слід якихось перевертнів в погонах або, ну, в мантіях, як кажуть, перевертнів. Ну, чи це важко було, так? І які були публікації, і які були після цього результати від цих розслідувань?
Ті розслідування, які ми зробили, 5. Одне було у 3 частинах і 2 інших. Вони не були про перевертнів, вони були про складні теми. Про те, що на прифронтових територіях, наприклад, Покровський районний суд, немає електрики, часті повітряні тривоги, проблема з бомбосховищем. В Апостоловському районі 1,5 роки не було судді. Коли ми стали займатися цією темою, слава Богу, суддю швидко туди призначили. Тому розслідування були більш-менш толерантні до суддів.
Толерантні до суду, але вони були, ну, я так розумію, місцевим мешканцям вони <clears throat> були до снаги, ну, вони підійшли, тому що, ну, у них не було можливості, не було доступу до суду, я так розумію, да? Вони не могли там вирішити якісь питання, а завдяки вам, завдяки вашому розслідуванню, вашій інформації, у них з'явилася така можливість, я так розумію.
Так, тому що людям доводилося їздити або в Кривий Ріг, або в місто Покров.
Це було, по-перше, важко, дорого, і завдяки нашому втручанню, в тому числі, швидко було призначено суддю із Дзержинського районного суду Донецької області, евакуювався суд, і його на рік в Апостолівський районний суд призначили.
Угу.
А що стосується крутих розслідувань про перевертнів в погонах, це треба питати у пана Володимира. Він таким займається.
Пане Володимире, тоді про ваш особистий досвід в цих розслідуваннях. Я так розумію, у нас в країні, ну, на відміну від Європи, дуже низький рівень довіри до влади. Да? Як ви оцінюєте рівень довіри до судової влади безпосередньо? От ваш досвід.
Ну, дуже важливе запитання. На жаль, в Україні взагалі рівень довіри до влади не такий, як би хотілося. А стосовно судової влади, то тут вже, ну, як кажуть, нижче плінтусу. І відповідно до рейтингів, найнижчий рівень довіри до судової влади був у 2018 році 7,7%. Тобто це вже, ну, дуже, да, дуже добре характеризує взаємовідносини спільноти і
Ну, дивно, дивно, тому що, да, навіть не в 2014 році, а в 2018-му, так.
у 18-му, да, за період Петра Порошенка. Найвищий був 25% у 22-му році.
Угу.
Зараз знову потроху падає, тому є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Чому це сталося, дуже багато причин є. І можна про це дуже довго говорити, але є головна причина, чому в нас в суспільстві немає довіри до влади і до судової влади конкретно.
Тим більше, так, конкретно.
Це відсутність громадянського суспільства. Громадянське суспільство підрозуміває підзвітність влади громадянам, і громадяни мають вплив на владу.
Перед суспільством, так, да.
У нас, на жаль, такого ще немає. Плюс сам стан суддівства дуже такий цікавий. Відповідно до 126 статті Конституції, це вказано, що суддю не можна притягнути до відповідальності за прийняте їм рішення. Крапка.
Аналогічна стаття є, до речі, і 80 відносно народних депутатів. Їх теж неможливо притягнути до відповідальності за результати голосування у Верховній Раді. Тобто, от така у нас страна безвідповідальності.
Це точно.
Тобто дві професії, які не несуть ніякої відповідальності.
Ну, якщо депутати, у них там ще колегіальна якась там є відповідальність, так, якась моральна, то суддів, він рішення кожен суддя приймає самостійно практично, так?
Да. І я хотів би звернути увагу на те, що була така стаття 375 у Кримінальному кодексі, яку Конституційний суд України, коли їм ще керував громадянин Тупіцький, який зараз перебуває в Австрії на нелегальному становищі, він її відмінив. І тому що я читав це рішення, ну таке дуже цікаве рішення, написано, що це атавізм радянської кримінальної системи, відповідальність судді за прийняття завідомо неправосудного рішення. Ну, там ще дуже багато було всяких висновків, але в чому суть? Конституційний суд став на захист себе, в тому числі улюбленого.
Ну, так.
Рука руку, як кажуть, миє.
Прикрили колег.
Да. Тому, мабуть, оця безнаказаність, вона і призводить до того, що і можна чудити, що хочеш.
Ну, я так розумію, що якісь ще розслідування про суди будуть, я не знаю, які нам ще чекати, пані Олено. Які ще розслідування журналістські ми побачимо весною в інтернет-газетах «Особи» та ЛАРП, да? Антикорупційне Придніпров'я.
Ми хочемо зробити серію розслідувань про українські санкції.
Ага.
В нас є земляк Єрмолаєв Вадим, на якого накладено санкції.
Так. Є такий, так.
І хоча він перебуває далеко, але люди, які з ним працювали, підприємства, які йому фактично належать, продовжують працювати. Чому не на благо України? Ми хочемо розібратися в цій проблемі.
Ну, я бачив, що у вас вже така публікація перша пройшла, от тільки нещодавно, я так бачив, да? Про там згадується один із депутатів
Колишній депутат Ігор Циркін.
колишньої обласної ради, да, колишній депутат, згадується, це там, це пов'язано, це початок, я так розумію.
Так.
Це початок цих розслідувань.
І, звичайно, про суди ми теж будемо продовжувати. З паном Володимиром в нас добра команда, і ми будемо продовжувати про суди, тому що тема дуже цікава, дуже складна. Наприклад, в нас було розслідування «Найзавантаженіший суд Дніпропетровської області». Ми запитали у судової адміністрації в Дніпропетровській області статистику по розгляду справ. Виявилось, індустріальний районний суд Дніпра за рік більше 26 тисяч справ отримав. Тобто дуже велика завантаженість і подекуди розглядає справи, які тягнуться з 2016 року.
А ну, як ви вважаєте, це, ну, може, пан Володимир знає цю систему краще, це системна похибка, чи це заздалегідь люди йдуть на таке затягування? Як ви вважаєте?
Дивіться, ну, воєнний стан вніс свої корективи.
Корективи, ну, то є і об'єктивні якісь причини.
І, да, це абсолютно об'єктивно, тому що, на жаль, на тимчасово окупованих територіях суди не можуть працювати, і повноваження суддів, які виїхали з тимчасово окупованих територій, вони їх здійснюють у судах, в тому числі на території Дніпропетровської області.
Під контролем. Да.
Майже кожен суд прийняв суддів з окупованих територій, і там здійснюється правосуддя цими суддями. Це, по-перше, це об'єктивна сторона. В чому суб'єктивна сторона? А суб'єктивна сторона заключається в доступі до професії.
Угу.
А тут дуже все складно. І складно і для суддів першої інстанції, і для суддів апеляційної інстанції. Взагалі зараз, ну, я з таким, ну, взагалі ніколи не стикувався. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт у зв'язку з тим, що в апеляційних інстанціях не вистачає суддів, командирувати туди, тимчасово направляти на роботу суддів першої інстанції.
Отак от. Коли не вистачає суддів одних, іншими замінювати.
Да. І це на фоні того, що з прошлого року йде всеукраїнський конкурс на відбір суддів до судів апеляційної інстанції. І конкурс йде, ну, так повільно, що ви собі не уявляєте. При тому, що вакансій майже 1000 в апеляційних судах. Мається на увазі суди з кримінальні суди, суди господарські, апеляційні.
Я так розумію, що це така системна проблема, яка існує у нас, і вона, ну, дає, ну, зменшує можливість доступу до нормального суду, да, у людей, у громадян.
Ви праві, але треба ж розібратися, чому це проблема. Тобто бажаючі є, механізм нібито є, а результатів немає.
А результатів немає.
А є проблема. Є проблема дуже велика.
І поки ніхто цим не займається.
Займаються, але вирішили от якесь таке рішення. Розумієте, що оце рішення, коли правосуддя здійснюють судді, які не можуть його здійснювати,
Ну, фаховість, тут про це йдеться, так?
ні, це є же процесуальні норми.
Угу.
І відповідно до них є закон про судоустрій і статус суддів, є Конституція, є процесуальні кодекси.
Навіть так. Угу.
І це все порушується.
І я так розумію, якщо порушувати оці процесуальні норми, то рішення судів можна потім оскаржувати. І та прецедент з'являється, я так розумію.
Да. Да, ви праві. І ну, навіщо це робити? Може, було б набагато проще.
Ну, це колапс системи може бути, системний колапс.
Да, набагато проще було б прискорити процедуру здачі екзаменів і відібрати ті, хто повинен працювати у апеляційних судах, і проблема вирішиться.
Так. Дуже цікава тема, можливо, треба буде окремо обговорити. А я повернусь до пані Олени. Ну, може, трохи більше розкажіть ще раз про вікно відновлення. Ви є учасником цієї мережі. Більш детально, докладніше, що це за утворення?
Наша організація наряду з 80 іншими входить до цієї мережі. Є спеціальний портал, де публікуються всіх цих організацій статті, дослідження, які присвячено відновленню, щоб воно було якісним, зеленим, швидким. Цей конкурс журналістських розслідувань, він фіналізує проєкт, який підтримує International Media Support. Це фонд Данії. І ця Данія підтримує медіа в Україні, щоб вони проводили якісні розслідування в плані відбудови. Наша тема касалася відбудови судової системи.
От я розумію, що ви постійно стикаєтесь з людьми, які не дуже радіють тому, що у вас завдяки грантам є така можливість. Я так пам'ятаю, нещодавно у вас навіть відео було, що один із посадовців нашої області не дуже був, да, він був задоволений, що гранти USAID відмінили, так, але я так призупинили, да.
Призупинили.
І тому але ви спокійно працюєте з грантами з Європи. От розкажіть про цей досвід, в якому сенсі. Чи для української журналістики грантова підтримка – це важливо?
Так, дуже важливо. Наприклад, ми працювали в позаминулому році, в минулому, з Нідерландським Гельсінським комітетом. В нас був невеличкий грант, ми створили перелік земельних ділянок, які міська рада роздала безкоштовно по 10 соток або 12 соток, якщо присадибна ділянка, за останні 5 років. І Нідерландський Хельсінський комітет, він фінансується за рахунок поштових марок. З кожної поштової марки ця громадська організація отримує якийсь процент невеличкий. А як фінансуються громадські організації в Україні?
Угу.
Лише завдяки грантам. Можливо,
Або муніципальним грошам, і тоді вони працюють фактично під дудку, <laughs> як то ми знаємо, місцевих еліт.
ми зараз очікуємо, на днях будуть оголошені результати конкурсу, який проводила Дніпровська міська рада серед громадських організацій. На жаль, наша організація не мала змоги взяти участь, тому що я кума Андрія Денисенка, і я в конфлікт інтересів, ми не брали участь.
Участь. А отак от. Так.
Тому подивимося, хто виграв.
Подивимось, це так. Ну, ми таки обговорили питання і судової системи, і вашого гранту, і вашої участі. Я дуже дякую вам, що ви завітали до нас, що ми все змогли обговорити. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітали Олена Гарагуц, керівниця ГО «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я», та Володимир Дон, голова Дніпропетровської обласної організації Союзу юристів України. Дякую, що були з нами. Побачимось.